Розглянемо у відео, як працювати з фільтрацією в заголовку таблиці. Функція фільтрації в заголовках таблиці дає змогу швидко звузити перелік записів, обравши потрібні значення безпосередньо у стовпцях. Це зручно, коли потрібно знайти записи за конкретними критеріями, наприклад, за назвою контрагента, статусом чи іншим значенням, доступним для фільтрації. Такий спосіб доповнює основну панель фільтрів і дає можливість працювати точково зі стовпцями, де фільтрація вже передбачена. Щоб застосувати фільтр, наведіть курсор на заголовок потрібного стовпця в таблиці. У заголовку з'явиться іконка фільтра. Після натискання на іконку фільтра відкриється список доступних значень. Виберіть одне або декілька значень зі списку, якщо фільтрація підтримує множинний вибір. Після вибору система автоматично оновить таблицю, залишивши лише ті записи, що відповідають обраним критеріям. Якщо потрібно скасувати фільтрацію, наведіть курсор знову на заголовок того самого стовпця та натисніть на іконку фільтра. У вікні, що відкриється, очистіть обрані значення і натисніть кнопку «Зберегти». Список буде оновлено і фільтр зникне. Фільтрація доступна лише для тих стовпців, для яких попередньо налаштовано фільтрування в основній панелі. Якщо фільтр не передбачено для певного поля, відфільтрувати його через заголовок таблиці не вдасться. У більшості випадків розробники намагаються зробити якнайбільше полів доступними для фільтрації, проте можливі винятки.